По наших позиціях у районі Авдіївки вчора бойовики випустили півтори сотні мін, били з танка. Утім, армійці на обстріли не відповідають і кажуть, у лавах противника паніка. Чого бояться бойовики? Дивіться далі.
Район промзони на східній околиці Авдіївки з літа дві тисячі чотирнадцятого року контролюють українські військові. Він розташований безпосередньо на лінії розмежування і є буферною зоною між окупованими територіями та вільною Авдіївкою. На відстані кілометра від промзони Ясинуватська розв'язка і траса, що сполучає окуповані Донецьк і Горлівку. Ще рік тому бойовики безперешкодно пересувалися цією дорогою, перевозили військову техніку, боєприпаси, а ще встановлювали міномети на автівки і з них обстрілювали Авдіївку. У березні дві тисячі шістнадцятого українські військові цей рух припинили, просунувшись уперед. Утім, лінію розмежування, визначену Мінськими угодами, не перетинали. Наразі з українських позицій траса добре проглядається, її військові тримають під вогневим контролем. Тепер сепаратистам доводиться перекидати сили через Макіївку, що забирає в них багато часу. Проте обстріли бойовиків не припиняються. Їх О Б С Є фіксує документально, як факт порушення мінських домовленостей.
Це одна з, один з пунктів мінських домовленостей. сто двадцятиміліметровий запчастина від граду. Прилетів мені в будинок. Це також сто двадцять двоміліметровий САУ. Маленький осколочок. Цей осколок днів п'ять назад, а град прилетів десь тридцять першого числа. Якраз після мого дня народження мене сепаратисти поздравили салютом із градом. Оце значить поважають.
Обстріли бойовиків українські військові називають провокацією, на яку вони не ведуться. Однак у разі загрози їхньому життю та загостренню ситуації, кажуть, готові дати відсіч.
Так, особо нічого, пострілюють так, провоцирують на, на обстріли, ми не, не ведемося на провокації. Це стрілкове оружие робота. Буває, Р П Г прилітає.
За даними штабу АТО, днями ворог зазнав численних втрат і наразі проводить ротацію військ.
У них зараз відбувається як мінімум ротація або заміна особового складу у великому процентному співвідношенні. Тобто люди, які з тої сторони, їм приходить поповнення, основну масу знімають, вони не знають місцевості, не знають особливостей карток вогню. Про це можна зробити вивод з того, що вони майже кожних півгодини, кожних двадцять хвилин запускають освітлюючі міни, ропами користуються, тому що бояться, не знають місцевості, вночі їм погано видно. Ну і таким чином пробують себе убезпечити. Думаю, що ми йдемо в наступ.
Унаслідок танкового та мінометного обстрілів зруйновані стіни ангарів. Хлопці кажуть, удень зазвичай ворог прогріває техніку, активні обстріли починаються ввечері.
Часті постріли, часто стріляє, дуже часто вечором. Днем то він в основному мовчить, а вечором починаються фестивалі. В основному паніка стоїть, бояться, мабуть. Так би даром не стріляли.
А це що? Це з їхньої сторони постріли. Ну, я думаю, це Р П Г просто-напросто.
Періодично обстріли припиняються, однак ненадовго, адже Авдіївська промзона є критичною точкою для обох сторін через близькість до Донецька і контроль над ключовою дорогою. Вікторія Рощина. Новини на Першому.